До Дня закоханих хочу запропонувати вам ось такий романтичний декор. Це може бути не тільки брошка, а ще й може бути прикраса на худі. З чого ми розпочинаємо? Ми розпочинаємо в'язати конверт. Набираємо ми двадцять повітряних петельок і в'яжемо двадцять рядків стовпчиками без накиду, поворотними рядками. У нас повинен вийти квадрат. Я в'яжу ниточкою товщою зараз, щоб вам було краще видно увесь процес. Але якщо ви бажаєте маленьку прикрасу, звичайно, беріть тоненьку ниточку і гачок нуль сімдесят п'ять, один двадцять п'ять. Наступний наш крок – ми в'яжемо крила. Починаємо ми з кільця амігурумі, в'яжемо в нього шість стовпчиків, стовпчиків без накиду. Коли ми дов'язали шість стовпчиків, я стягую це кільце і в мене виходить гарний кружочок. Тут у нас йде поки що кругове в'язання. Другий рядок ми в'яжемо у стовпчик попереднього ряду два стовпчики без накиду. Тобто ми робимо у кожну петельку прибавку, і у нас, коли ми закінчимо цей рядок, буде дванадцять стовпчиків без накиду. Я їх дов'язала і ряд я не закінчую. Продовжую я його трьома повітряними петельками і переходжу на поворотне в'язання. Наступний третій рядок я починаю з другої повітряної петельки ланцюжка і в'яжу шість стовпчиків без накиду. Далі роблю прибавку, три стовпчики без накиду в одну петельку попереднього ряду. І після цього додавання я в'яжу ще два стовпчики без накиду. Третій рядок закінчено, переходимо на четвертий. В'яжемо одну повітряну петельку і починаємо з другої петельки в'язати стовпчики без накиду. Ми в'яжемо два стовпчики без накиду, потім ми робимо додавання, це три стовпчики без накиду в одну петельку попереднього ряду. Зробили це додавання, продовжуємо в'язати сім стовпчиків без накиду і у кінці цього ряду ми в'яжемо чотири повітряні петельки.
Повертаємо в'язання, переходимо на п'ятий рядок, починаємо в'язати з другої петельки, повітряної петельки нашого ланцюжка. По ній ми в'яжемо три стовпчики без накиду і потім ще вісім стовпчиків без накиду, продовжуємо в'язати наш рядок. Тобто усього ми в'яжемо одинадцять стовпчиків без накиду. Після них ми робимо наступне додавання. Знову в'яжемо прибавку три стовпчики без накиду в одну петельку попереднього ряду. І після цього додавання ми в'яжемо ще три стовпчики без накиду до кінця ряду. Робимо повітряну петельку підйому і повертаємо в'язання на шостий рядок. Ми розпочинаємо в'язати з чотирьох стовпчиків без накиду. Робимо знову додавання, три стовпчики в петельку попереднього ряду. І далі в'яжемо дванадцять стовпчиків без накиду до кінця нашого рядку і закінчуємо рядок чотирма повітряними петельками. Повертаємо в'язання і переходимо на сьомий рядок. Так само починаємо з другої повітряної петельки, в'яжемо сімнадцять стовпчиків без накиду. Після цього ми знову робимо додавання, ми в'яжемо три стовпчика без накиду в петельку попереднього ряду. І після цього додавання ми в'яжемо ще чотири стовпчики без накиду до кінця ряду. Бачите, вони якраз залишились раз, два, три і чотири.
Робимо повітряну петельку підйому, повертаємо в'язання і переходимо на восьмий рядок. Восьмий рядок ми просто в'яжемо без додавань, стовпчиками без накиду до кінця нашого крила. І у кінці ми знову зв'яжемо з вами ланцюжок із чотирьох повітряних петельок. Повертаємо в'язання, переходимо на дев'ятий, останній рядок. З другої петельки ланцюжка починаємо в'язати так само стовпчики без накиду до кінця нашого крила. І зараз нам треба буде обробити бокову частину крила. По цій стороні, де у нас були початки і кінці рядків, ми в'яжемо вісім стовпчиків без накиду. Ці рядки я в'яжу шість таких стовпчиків і ще два ось тут по нашому колу. Один і другий. Таким чином ми якби вирівнюємо нашу лінію крила. Бачите, яке гарне воно у нас вийшло. Я обрізаю ниточку такої довжини, щоб потім можна було нею ж пришити це крило. І переходимо до останньої детальки, це сердечко. Я зробила кільце амігурумі, в'яжу дві повітряні петельки підйому і потім два стовпчики з накидом. Після цього я в'яжу два півстовпчики з накидом. Після цього я в'яжу просто два стовпчики без накиду, дві повітряні петельки, і в нас вже вимальовується половинка нашого серця, і переходжу на вив'язування другої половинки нашого серця. Знову два стовпчики без накиду, два напівстовпчики з накидами. Після них я в'яжу три стовпчики з накидами і замикаю все це у коло за допомогою поєднувального напівстовпчика без накиду. Серце готово, ниточку підтягую. Ось таке гарне сердечко у нас вийшло. Бачите, я підтягнула ниточку і потім зробила цей напівстовпчик без накиду. Все, ниточку можна обрізати. Так само я роблю ниточку довшу, щоб можна було потім нею ж пришити сердечко до нашої прикраси.
Тепер усі наші детальки нам треба зібрати. Починаємо ми з конверта. Я беру, складаю кутки однієї сторони і починаю зшивати ззовні до середини. Просто голкою я беру ось так за дві дольки наших стовпчиків і проходжу до кінця. Ниточку я фіксую зсередини, щоб не було нічого видно. Я зав'яжу вузлика і потім протягну її усередину наших стовпчиків без накиду. Те саме я повторюю з наступним кутком, ось так його складаю і так само зшиваю ззовні до середини нашого складання. Конверт готовий, я не пришиваю верхній трикутничок, я його просто накладу і потім зафіксую сердечком, бо хочеться такого більш об'ємного вигляду, щоб було схоже на справжню листівку. Крила я прикріпила із тильної сторони тими самими нитками, які я залишила довгими, я пришиваю їх до конверту. Якщо ви робите маленьку прикрасу і у вас ось так будуть завертатися крильця, спочатку я вам рекомендую їх промазати якимось прозорим клеєм. Я так зробила на своїй брошці. Ось крила вже готові, я закриваю конвертик і пришиваю на це місце сердечко, і воно якраз закріпить цей верхній трикутничок. Саме на цій маленькій прикрасі я промазала крильця клеєм, і вони не скручуються, а, бачите, дуже гарно зафіксовані.